У сучасному світі гендерна рівність є надзвичайно важливою проблемою. Ми звикли, що все пов'язано з автомобілями є зацікавленістю чоловіків.
Розумієте, хлопці, автосервіс в Україні вважається суто чоловічою справою. Настільки, що жінки бояться туди їздити, але ремонтувати їм машини все-таки потрібно.
А якщо ж існує попит, може, варто створити пропозицію?
Так, я з тобою згоден.
Я розумію, що жінкам властиві інші сфери діяльності, але я нічого не можу з собою зробити.
І це нормально, ти маєш право працювати та займатися там, де хочеш, так само, як і ми.
Жінки та чоловіки долають бар'єри в різних сферах, але попереду ще довгий шлях. Один зі способів вирішення цього – навчання протягом усього життя. Освіта є ключем до досягнення гендерної рівності. Коли жінки мають доступ до освіти, вони мають право приймати обґрунтовані рішення щодо свого життя та кар'єри.
Освіта допомагає людям розуміти світ і проблеми, з якими вони зіткнулися. Це дає можливість розуміти важливість гендерної рівності і боротьби з стереотипами.
Гендерні стереотипи можуть бути закладені в освітній процес. Тому наше завдання було донести важливість та доступність якісної освіти для всіх. Це повинно бути впродовж життя, а не тільки в дитинстві та юності.
Наш волонтерський загон «Добрі справи» та «Рой Темп» створили та розповсюдили інформаційні матеріали на сторінках у соціальних мережах та поширення флеєрів між людьми у нашому місті. Організували та провели заходи для учасників освітнього процесу щодо подолання гендерної нерівності в освіті за підтримки педагогічного та батьківського колективу.
Я багато років працюю на виробництві, але з дитинства хотів малювати, а батьки завжди казали, що художник – то не професія. Тому я прийняв зараз рішення знов малювати та пройти курси художньої майстерності. Перешкоди тільки в нашій голові.
Крім того, отримання вищої освіти дозволяє жінкам займати лідерські позиції в різних сферах і бути голосом змін в боротьбі за гендерну рівність.
Я працюю в сфері, де домінують чоловіки, і це іноді може бути складним завданням, але я тримаю себе в курсі останніх технологій і трендів за допомогою онлайн-курсів і семінарів. Це допомогло мені залишатися попереду гри та довести свою цінність.
Гендерна рівність – це не тільки жіноча проблема, це людська проблема. Нам потрібно працювати разом, щоб створювати світ, де кожен матиме рівні можливості та зможе повністю розкрити свій потенціал. Освіта – це потужний інструмент, який може змінити життя та прокласти шлях до гендерної рівності. Давайте навчатися протягом усього життя та працювати заради кращого майбутнього.